Інжир на Прикарпатті, а саме в Тлумачі у моєму садку росте інжир. Моя колекція нараховує більше двадцяти сортів інжиру. Цей сорт під назвою Брунсвік один із кращих в нашому інжирному саду. Кожна гілочка має вже стиглі плоди інжиру. Передувало такому успіху вирощування інжиру. Це зелені операції, які я робив на інжирному кущі. Дуже коротенько розкажу. На одній пагоні я залишав по кілька плодиків, котрих найкраще, решту все виламував. Бачите, тут теж були плодики, я всі виламав. І залишаю тільки великі, ті, які, на мою думку, встигнуть дозріти. Сьогодні вже кінець вересня. Якщо буде гарний теплий жовтень без заморозків, то всі ці плоди повинні дозріти. Зараз я зніму один цей само, самостиглий. Плід рахується стиглий інжиру тоді, коли він клюне трошки на плодоніжці. Саме цей уже клюнув і його можна зривати. О, він вже повністю, повністю перезрів. Зараз ми його покушаємо. Зробимо таку дегустацію. М-м. Надзвичайно солодкий, я б сказав, що він вже перезрів і робиться трошечки винний. Друга назва інжиру – це є винна ягода. Винна ягода – це коли інжир трошки перестоїть і він починає бродити. Оцей вже був трошки зброджений. Ось сік капнув. Ой, можливо, камера зловила. Це як капелька соку капнула на листочок. Зараз ми подивимось. Точно, на листочку капелька соку. Ну, пора його вже зривати, щоб не з'їли мурашки, а то мурашки дуже полюбляють інжир, а також оси і мухи, ненажери. Це вже стиглий інжир, тріснутий чуть-чуть. Добре, коли якщо інжир достигає, щоб було сухо, тоді його не поливати і плоди. Ось зараз ми зробимо капельку, зловимо, напевно. Капає сік. Можливо, камера його зараз зловить.
Ну, не будемо чекати дуже довго. Бачите, по листочку капає. І тут достигає на кожній, кожній гілочці є стиглі плоди інжиру. Така вона фіга. Смоковниця, винна ягода, інжир. Цікава рослина, яка може рости на Прикарпатті. Дякую всім за перегляд.